Вже дозріває ожина. Сьогодні я зібрала вже миску. Я люблю ожинку. Варення з неї рідкувате виходить, але нічого, в мене полюбляють мої домашні желе. І потім я роблю желе це. Ще дуже класно ожину на торти всякі, пляцки, торти перемазувати. І також робити такі слой зверху, такий, е, типу з желе. От. Теж вона дуже класна. Гарненька ожина. У нас ожина росте на сонці, але вона любить водичку. Любить водичку. Тут у нас близько скважина, де вона ближче до скважини, то в неї гарні кущі і більші ягоди. А якщо вона далеко від води, вона засихає і, ну, немає тої якості. І я думаю, що це всього стосується, і малина також е, так полюбляє. Так що не обов'язково ожину сажати десь е, в якусь тінь. Вона навіть може і на сонечку також добре себе почувати. Е, посилання на кущики залишу в описі.